Бос. І це дуже прикольне обі, воно мені більше, ніж то. Ти ровер подобається. Ну так, це більш крутіше обі, ніж то ровери. Тому що тут, коли ми скачемо, ми робимо такий трюк прям. Коли їдемо, це дуже прикольно виглядає. О, ви виділи, я прям якийсь слід. О, я теж тепер знову що слід. Да, ви тепер можете замітити нік Тадея. Тадей 2 2 2. Не, ну вообще 3 2. Ой. Короче, о, видите, як я круто торможу. І знаєте, нині Тадей не буде говорити. Він буде писати в чаті. Тож в мене відкритий чат. Та блін! Ого, мене це збило прям. Ну давай, що ти напишеш ще в чаті? Ну, що ж. Я гонщик. Гонщик. Ну, я тоже. Ой. А, ми тут спін можемо крутити. Ти покрутив вже спін? Ну, коротше, він постійно падає. І він ще не покрутив. І мені випали ці. Це, я можу політати. О, це та штука так і це нам де ровери. Угу. О, я щас умру. Мені ж прям ця гра. Я хотіла на бос нажати. Це було неправильно. Йо! Ви виділи скейтборд, який літає в тебе? Угу.
Тобі таке випало чи що? Тут що-то написано hello, певно.
Ще подожди, я що то скажу.
Окей, ладно, мені що-то одно скаже.
А в тебе твій скейтборд літає, да?
Ну да. Ну це вже на 2 минути.
Зло.
Ну все, тепер ти більше не говориш з цього моменту. Мгм.
Ну, просто не хочеться ще говорити на відео, так що буду писати в чат, так мені щось хочеться просто. Я просто по фану хочу.
Ну ладно, це бідного навіть не буду назвати, що він, типа, не говорить. Він може говорити.
Я не хочу.
Ну, він буде писати в чаті. Все-таки так. Ну це було так неожиданно, він такий, що я дай скажу. Ой. Що ти мене так пуляєш просто? Знаєте, ця ігра дуже похожа на там, де ровери. Тут прям уровні прям повторяються майже. І там, де літати, теж повторяється. От напиши, воно похоже чи ні? На то там, де ровери. Він написав много. Де? О! Ну, мене, коротше, так, він говорить, що повторяє. Ну, вообще, він говорить, що дуже просто похоже. І стоп, мені силу польоту забрали. Не повезло, не повезло. Уи! А в тебе. Ой. Тебе який прогрес? Прогрес. Прогрес. 16. Ну, значить, я трошки далі, ніж ти. У мене 20-й. Я тебе почекаю, так чи ні? Ну, коротше, я думаю, що так. Ну ладно, все одно він вже прям в екран прилетів. І взагалі не зважати увагу, якщо я буду, типа, замість, типа, якісь тупі слова говорити замість того, що я хотіла сказати. Типа в екран, так я тепер сказала. Не могла сказати екран нормально. Вау, вау! О!
Він мене вже обігнув вообще. Говорила б, я його чекала, а тепер він мене вже обігнув. Чи ні? Ну да, він, походу, мене вже обігнув. А у тебе який прогрес, скажи? Ну, коротше, він мене обігнув. Ну, взагалі, що я сказала, скажи, якщо він мав написати в чат. Як я тут круто підлітаю. Вау. Він десь уже далі, ніж я. Ну ладно, повезло йому. Та блін, ну якого фіга? 30-й. Коротше, він мене вже обігнув дуже далеко. Ну ладно, не прям далеко. Все. Ще почекай мене, все, чекай мене. Ну блін. Ну я ж тебе чекала. О! Я його чекала, а він мене не хоче чекати. Ну да, конечно. О, ви що виділи, як я зараз Та я не можу цей уровень пройти. Мені здається, ми тут застрягнемо. Ну все, я не можу все пройти. Давайте я покладу зараз на паузу, і коли я пройду, тоді ми знову вже почнемо. Ну, коротше, а я пройшла якось цей уровень. Стоп, ні. Це тут! О. Гни. Я походу мала з розгону зразу сюди. І знову ці мої нелюбимі досочки. От як я їх ненавижу, як би ви знали. Це мої самі любимі досочки, я так скажу. Але це я просто по приколу сказала. Це не мої любимі досочки. Тебе який прогрес? Напиши в чат. Ох, ладно, ми якось пройшли.
Так він ще нас уже повністю обігнув. А тут є подарочок. О, тут є подарочок. А, просто громко. Пон. Ну, знову ці досочки. А я лишень. А в мене прогрес лишень. Лишень. 35. Він мене вже на 10 обігнув. Подивіться, як він вже там далеко. Ну, якщо ви видите, кого там, де в мене прогрес написано знизу, видно його. І там, де оце Сігма, то це він. Та блін. Ну да, конечно. Я тут не можу знову пройти. А ні, ладно, можу. О, тут знову ці досочки, які я просто не навів. Фу, мене просто що зависло. Думаю, що мене щось з ігри виб'є. Я хочу спід. Ой, що це? О, блин. Тут. От я понял, все. Ой. Ладно, давайте я тут просто проїдусь. Мені тут буде краще. От я застрягаю, вони там, де досочки. А тут в ігрі. Кілка, напиши, Кілка, їх тут много чи не много? Ша. Він мене. Много. Окей, много. Ой, меня сейчас съест. А ти ці кубики, ой, ці шарики, які круглі, які типа на мотузках, теж мішають? Чи лише мені? У мене, коротше, зависло. О, воно у мене не збігло. А тут прям графіка така крута. Коротше, він не написав, що йому ці червоні шарики мішаються. Мішаються. Правда. Йому теж мішають. Ну, мені тут подобається так, і ми тормозимо, типу.
О, тут ще є ці кам'яні. Ну, знаєте, ви видите, типа, вам говорять, що це фре, ви такі тикаєте. А це і тут нічого не понятно, або деколи воно буває просто за робокси. О! Він кудись ушов. Він зараз закінчить цю ігру. Прям. То, що я тут не можу пройти. Я не можу пройти. Там, де ці шарики крутяться, вже не червоні, а вже кам'яні. О! Ну, якби я в реальному житті, то я би так боялася, я би навіть не пішла. Якби такі тут шарики були. О, молодець. Ідеально затормозив. Давай швидше! Ну ні, я дійшла до чекпоінта. Скажіть, що я дійшла. Ух, так, я дійшла. Знаєте, ми тепер тут десь чути цю поміж, я не можу сказати. Напиши ти, як ця поміж скора чи як. Ладно, коротше, напиши все. Ой, фух, навіть не упала, я така крута. Ну, коротше, все, давайте, можеш писати. Всім па-па. А то, що на цьому все. Я тут так ще поїжджу, як мені дуже подобається. Всім па-па. Ну, ладно, давайте на цьому закінчимо. Тож, всім па-па.